І так, як я казав, що в Samsung Galaxy Gio GTS 56 на операційній системі Android 4.0.4, точніше на самій їй, немає як музики, архіватора і української мови, тобто на клавіатурі набирати. Давайте так, давайте я вам покажу, як скачати це легко, просто, нічого немає. Я тільки що вон встановив хіба операційну систему 4.0.4. Бачите, що нічого ще навіть не закачав. Що так, заходимо ми в Play Market. Зайшли ми в Play Market. Давайте спочатку ми скачаємо архіватор. Ні, давайте для спочатку ми скачаємо мову. Давайте спочатку ми встановимо принаймні російську розкладку, а потім ми будемо вже встановлювати українську, скачаємо. Спочатку ми візьмемо мова та введення. Знімемо тут дві галочку. Знімемо тут дві галочки і візьмемо клавіатуру Android. Добавимо сюди українську мову, так як мова введення англійська. Знімемо тут дві галочку. Є англійська і візьмемо тоді ще російську. Якщо я помиляюсь, тут немає української, треба буде скачати. Так, немає. Ну нічого, зараз ми скачаємо російську розкладку. Так, телефон ще я навіть не перезагружав, тому він може виснути. Російська. Спочатку архіватор. Архіватор. Я вам покажу, яким я користуюся. Я користуюся цим першим, самим першим архіватором. Тако зараз тако покажу. По картинці можете. Встановлює архіватор. Потім вашу просю українську включити. Окей. То голосовий пошук. Так, тепер я скачаю музику. Музичний плеєр. Зараз покажу, яким я користуюся, тому що в інших музичних плеєрах, ну, аби встановити мелодію на дзвінок, там треба буде через буде архіватор. Я вам покажу, яким я користуюсь, яким я встановлював.
Ось така картинка. Що кращий музичний плеєр. Його я встановлюю, і тепер я встановлюю українську розкладку. Я, наприклад, користуватися отакою буду. Ви собі вибирайте, може ліпшу, може гіршу. Я користуюся цією. Я не рекламую як від Play Market, я говорю, якими я користувався, які мені сподобалися. А ви, які вам ліпші, які ви подобаються, то вже ваше. Я вам показав так, аби ви зрозуміли. Не було потім зайвих запитань. Так, архіватор, дивіться, як працює, запускаю такого, якщо буде. Архіватор. Ну, ви, наприклад, тут можете зразу вам виб'є тема, ну, те як основні налаштування. Я, наприклад, собі то ви на ваш, те як вибір, можна так сказати. То вже на ваш вибір. Кодування символів. Ви кодування символів можете не чіпати. Вам цього не треба. Маєте ваш архіватор. Тих вот два файла можете видалити, можете собі лишити. То є файл, перший файл прошивки, другий файл recovery, то вже ви собі як хочете. Показав я вам recovery, показав я вам музику. Ну, свою музику я не буду вам показувати. Всякі будуть обговорювати. Зараз кажу, я слухаю реп. Не сильний, но реп AC/DC. То вже ви собі вважайте так, дам підсказочку. Так, тепер покажу, що я скачав. Так, музичний плеєр показав. Тепер показую, як вам встановити українську мову. Заходимо в налаштування системи. Вибираємо мова та ведення. Вибираємо за умовчуванням. У вас було введення тексту Google і клавіатура Android. Вибирайте перше. Тобто то, що ви так скачали. Окей. Натискайте тут той, додавайте. А, ні, вам тут не треба нічого додати. Тепер показую, як воно працює.
Ось російський. Таке тримайте Help. І маєте українську мову. Міняти мову отут біля мікрофона і цяточка, і вибираєте знову, вибираєте, точніше вибираєте тако, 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 зараз вам покажу. Вибираєте англійський або російський. І користуєтеся своїм Android. Samsung Galaxy Gio GTS 56 на операційній системі 4.0.4. Дякую за увагу.